У Остапа Бендера, як ми знаємо, не було ні ключа від квартири, де гроші лежать, ні квартири, ні грошей. А в одеситів тепер стало на одну парковку менше. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми на фонтан, і ось тут, за прекрасною цією бетонюшечкою, на якій я сижу, скільки себе пам'ятаю, була парковка. Сюди приїжджали, тут паркували, потім звідси ж їхали, ось так от виїжджали собі, і все було прекрасно. І ось тут раптом, дуже недавно, одесити виявили, що тут їм ставати не можна. Слухай, простор, красота, прямо ж хоч загоряй. Значить, дізналися ми з постів в соціальних мережах одного з депутатів міськради, який періодично теж цікавиться, що в нас в Одесі пішло куди не так, що ось це місце, де паркувалися, ну, всі, кому не лінь, виявляється, знаходиться в оренді. Причому в оренді знаходиться з 2002 року, а в цьому таки році виникла контора, яка називається Олександрія С. І ось тодішня міська влада віддала на 50 років ось цей шматок їй в оренду. Тут повинен був бути якийсь чи то розважальний центр, чи то якийсь комплекс. Коротше кажучи, вони могли орудувати цим шматком ділянки як завгодно, але чомусь практично 20 років тут паркувалися, і тут тепер виявляється, що паркуватись тут зась. В договорі оренди вказане використання ділянки для реконструкції, експлуатації і обслуговування рекреаційно-розважального центру. Тобто це земля рекреаційного значення. Це означає, що тут можуть щось побудувати, але для цього потрібно буде отримати відповідну документацію. Чи ця документація буде надана Олександрії С? Чи вони щось будуть тут будувати? Не будуть. Ми поки що цього не знаємо. Факт в тому, що одесити паркували 120 років, тепер їм паркуватися зась, і вони змушені тепер витворяти взагалі, що хочуть. Ми ще постежимо за долею цієї нещасної парковки, а ви тим часом, якщо знаєте, що трапилось у нас в Одесі, прилітайте нам в коментарі, бережіть себе. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.